Я дуже радий вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про болючу тему. Вона точно болюча для конкретної частини населення України, адже зараз такий новий вислів дехто придумав – фортеця Львів. Для когось вона болюча, тому що вони на шляху до усвідомлення. Поговоримо ми ні про що інше, як про вплив, який і далі присутній в культурі України. Вплив Росії. Тому що, ви знаєте, ворог, він проникає так неочікувано. Я от читав мотив, чому Україна втратила, головні причини, чому Україна втратила Західноукраїнську Народну Республіку, так? І якраз одна з причин, ну, окрім того, що січові стрільці не прибули до Львова, коли потрібно було, перемир'я. Так, перемир'я, яке просили поляки з Україною, і щоразу, коли українці погоджувались на це перемир'я, воно було під іншим прикриттям. Тобто, давайте перемир'я, бо з Парижу їде якийсь там поважний пан, який зараз буде говорити що до чого, давайте перемир'я, бо нам потрібно своїх польських воїнів захоронити. Українці погоджувались, а насправді поляки що робили? Поляки насправді стягували своє військо, стягували зброю і так далі, так далі, так далі. Так ось, до чого я це веду? До того, що ворог, навіть якщо він зараз заблокований на певних частинах землі території України, він все рівно проникає, тому що пісня, яка є одним з саундтреків, яка використовується в серіалі, звісно ж, російського виконавця, вона в топ-100 Apple Music чартах України. Ну а я, психолог Володимир Якуб'як, підписуйтеся на мій канал, ми починаємо. Слово пацана. Кров на асфальті. Серіал 2023 року, який розповідає про події Казані 80-х років, радянський час. Хоча, ви знаєте, мало що змінилося з тих часів. Подібними серіалами нас кормили і продовжують кормити, як та кашка мамина. Зокрема, це був серіал «Бандитський Петербург», після перегляду якого діти з батьками боялися ходити нічними районами, а багато хвалькуватих хлопчаків, парубків продовжували жити за цим серіалом.
Це і був серіал «Бригада». Тоді взагалі всі українські сім'ї збиралися і разом від найменшого до найстаршого дивилися цей серіал. Звісно, я не говорю про поодинокі випадки, але повірте, більшість, якщо він лідирував серед переглядів українського населення, повірте, так воно й було. Сім'ями дивилися ці серіали, далекобійники. І російський кінематограф, він здебільшого, якщо ви проаналізуєте, побудований на агресії, криміналітеті, вбивстві. Український кінематограф, безумовно, відрізняється. Ми більше відроджуємо, працюємо над відродженням, над цінності культурної спадщини. В нас все ще дуже великий вплив має артхаусний жанр. Так само, як і наша література, вона, безумовно, відрізняється. Чому саме я приділяю конкретно цей випуск українському кінематографу, в якому присутній цей російський серіал? Це, власне, через те, що він став неабияк популярним. В Іркутську нещодавно, на днях, хлопчики вбили парубка. Вони глянули цей серіал російський. Іркутськ, для тих, хто не знає, це місто в Росії. Вони глянули цей серіал і, власне, вирішили, що якщо воно так на картинці, так воно повинно й бути в реальності. Хлопчика вбили ножем в горло. Тільки через те, що він перебував на іншому районі, а не на своєму. Власне, в цьому серіалі «Кров на асфальті» передають перипетії, де угрупування підлітків ділилися на банди, які кришували той чи інший район. Власне, цю картину можна було побачити в будь-якому містечку України на початку 2000-х. Я впевнений, що де-не-де і зараз це можна побачити. Зокрема, Львівський район Левандівка та Сихів, Пасічна в Івано-Франківську. Це ті райони, для тих, хто не знає, де дуже багато багатоповерхівок. Почали носити славу таких бандитських районів, і зараз йде постійно стереотипізація. Там не купуй квартиру, бо там страшно. Хоча насправді Сихів зараз спокійний європейський район, де нічого такого, вечором можна спокійно прогулятися, ніхто тебе не вб'є, не заріже. В Києві це Троєщина і так далі, так далі. Ну, в кожному містечку, починаючи навіть від 50 тисяч населення, є такі райончики.
Тут взагалі жодних претензій до росіян. Яким чином, яким макаром російський серіал далі лідирує в позиціях вітчизняного кінематографу. Питання до українців. В першу чергу до україномовних українців, до блогерів, які розтягують цей серіал на цитати, які обговорюють, говорять, коментують, критикують. Ні для кого не секрет, я вже неодноразово говорив про це в своїх відео, що україномовне населення, тут абсолютно не претензія до російськомовного, продовжує слухати Стаса Михайлова, Таїсію Повалій, яка підтримує путінський режим. Парубки і діти влітку, смажачи шашлики, продовжують включати російську музику. Я усвідомлюю це чому і як психолог поясню. Перш за все, грає дуже велику роль і важливість, вагомість бути не таким, як всі. Підлітки починають шукати цей інструмент, який можна використати, щоб бути не таким, як всі. Хтось фарбує волосся, хтось вдається до різних напрямків проявлення себе. Емо, готи, панки, хтось слухає рок, хтось слухає класику, хтось слухає попсу. Все своє роками знецінювалося. До прикладу, зараз починають з'являтися хороші українські пісні. Наталка Могилевська.
Давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом вколо.
Проект.
Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти желане кохання.
Омаргалієва, Анна Трінчер, Злата Огнєвіч і багато-багато інших співаків. Хороші пісні. Нічим не поступаються. Але що ми слухали раніше? Це була і Вірка Сердючка «Новогодня», «Опять метель», того ж таки пропутінського фаната вилетіло ім'я, тому що все російське я видалив. Ми слухали «Снегом белым», «Занесло» Світлани Лободи, яка, до речі, також дуже важко їй оприділитися з позицією і на днях випустила російськомовну пісню. Лебіденька, мабуть, намагається втримати ту 37-тисячну аудиторію, яка присутня на її пабліку в Телеграмі, і, звісно ж, ті декілька мільйонів, які підписані на її Інстаграм і постійно говорять, Почему на русском? Почему на русском? Ну, очевидно, Світлані Лободі так добре. Гроші не пахнуть. Тому в нас давним-давно, як і в будь-якій іншій країні, культивувалося не цінити своє. І, звісно, ця екзотика, вона завжди в наших очах була в російських програмах, фільмах, піснях, розмовляти російською, тому що, мовляв, я не такий, я не така, як всі. Зараз, так само, як і в Європі, слухають все англійське. Відповідно, немає історії, немає приналежності. Цього літа вийшов чудовий фільм «Довбуш», який в 100 раз краще фільму «Наполеон». Якісно передається історія, якісно передається звичаї, обряди, є мотивація. Цей фільм повинні переглянути всі учні в школах. 600 років передаються в цьому фільмі. І чітко там кажуть, що той, хто боронить свою землю, жодна куля його не проб'є. Мотивований фільм.
Наші люди то є вівці. Самі ніц не годні. Їх, курва, доять, здирають шкіри, а вони між собою ворогують. Хтось мусить за них стати. Хто, як не ми, братьку?
Тому українська влада, вона намагається зробити те, уникнути тих помилок, які зроблені були в далекому 1919 році, коли ЗУНР формувався, в 2014 році, в 91-му, тоді, коли ми стали Радянським Союзом, вона виховує патріотичний дух, виділяє гроші на фільми, щоб ми цінували і любили все своє. З тією метою, щоб коли ворог надумає ще раз прийти на нашу землю, вже ніхто не буде здавати позиції, тому що буде йти чітке усвідомлення, де я, хто я, на якій землі я знаходжуся.
Мені Росія єдине, що запропонувала, якщо я буду щось писати в інтернеті, ну, сховати деякий текст, просто дати для ознайомлення, а потім платно вже давати, ну, по інтернету.
І ви знаєте, зараз воюють ті, хто якраз був зовсім маленьким, а то й народився за часів Революції Гідності. Щоб ви уявляли масштаб катастрофи. І, власне, можна сміливо звинуватити владу, чому вона тоді не вела активну пропаганду, не вела активну роботу, донесення і зміни свідомості кожного українця, що відбувається і що нас чекає. Тому що якщо прочитати трактат, перелік причин, чому ми втратили Західноукраїнську Народну Республіку, там якраз і є, коли сказали Перемишль, який зараз в Польщі, а колись він був український, коли дали чіткий наказ підірвати мости, щоб поляки не могли перевозити зброю до Львова, їх не підірвали, і таким чином Львів захопили. І січові стрільці просто розійшлися по домах, тому що їх було недостатньо. Я розумію, дуже важко донести це підліткам, які далі продовжують слухати російськомовний тік-ток. А ще важче почати працювати над собою, тому що людині важко зрозуміти, навіщо мені працювати над собою, якщо це не приносить грошей. Працювати, в принципі, це асоціація важко. Я закликаю вас аналізувати, підтримувати український кінематограф, яким би він не був, і головне – вивчати постати, вивчати біографію, читати своє, щоб не ми дивилися на когось, як на щось велике і унікальне, а щоб на нас дивилися. Бо тільки тоді, маючи свою історичну приналежність, і вкотре повторюся, будучи паничем на своєму городі, ми зможемо стати гідною нацією, прикладом для всіх інших, а не попрошайками, не прибиральниками, не другим сортом, не ті, які іммігрували, подалися на заробітки і які дуже добре знають, що все рівно важко, і ти ніколи за кордоном не станеш там своїм. Дякую вам за перегляд. Щасти!